Але віднині Кабмін змінив правила мобілізації. Тепер бойові повістки, саме бойові повістки, можуть надсилатися рекомендованим листом, тобто поштою. Згідно цій постанові, Укрпошта буде доставляти цінні рекомендовані листи особам, вже які пройшли В Л К, не мають відсрочки. Е- і вручення повістки фіксуватиметься офіційно. Причому, якщо чоловік не прийшов отримувати цю повістку, відмовився від отримання листа, то буде вважатися, що він ухилянт. Все. Зі мною на зв'язку Юрій Танасійчук, юрист і волонтер. Юрій, добрий день вам.
Добрий день, слава Україні.
О, бачите, прямо за моєю, у мене так ніби німб над моєю головою, от повістка, бачите? Я сижу в повістці. А, а дійсно, поясніть, як тепер це буде, як тепер це може працювати і наскільки це правомірно? Повістка, яка приходить по пошті, і ти хочеш, не хочеш, отримав ти її, не отримав, а все. Ти, навіть якщо ти не зміг фізично отримати цю повістку, все одно ти вже в розшуку.
Ну, ми говоримо про процедури, прийняті в, і зміни, прийняті урядом України, що є цілковито в сфері їхніх повноважень і відповідальності уряду, тому про е, законність там чи протиправність не може бути е, навіть мови.
Так.
Е, це не є якісь нові правила е, цілковито ведення там військового обліку, це і зміни до чинних правил. Вони в нас, нагадаю, там майже щоквартально е, приймаються, і це добре, е, бо ця динаміка є вимогою часу і того, як розвиваються військові дії і захист від москальської агресії, суверенної цілісності і незалежності України. Ну і звісно, що це буде стосуватись кожного громадянина, особливо чоловіків призовного мобілізаційного віку.
Угу.
Якщо ми повертаємось до самої повістки, фактично в нас було кілька етапів, пов'язаних з повістками.
Так.
Початок широкомасштабного вторгнення – це стара процедура вручення повісток там під підпис і багато інсинуацій з нею. Наступний такий значимий етап – це масові розсилання повідомлень, які також, ну, там назвали повістки, це централізовано за допомогою Укрпошти від Міністерства оборони. Очевидно, що дослідивши ефективність, неефективність цих процесів і розуміння того, скільки осіб потрібно мобілізовувати щомісяця, якої спеціальності, якої кваліфікації, просто оцінивши протистояння мабуть, наочне між Т Ц К і громадянами України, і різні протиправні дії з обидвох сторін. Причому, думаю, швидше реакція людей це було наслідковою наслідковим інстинктом, захистом, але це інше трохи. Так от, в сукупності цих факторів уряд прийняв зміни, де вже місцевий Т Ц К зможе надсилати повістку бойову, тобто це означає, що підготовка прибуття і одразу відправка на Б З В П, базову військову підготовку, за допомогою Укрпошти. Місцевий, місцевий Т Ц К, особливий спосіб надсилання Укрпоштою і е, неявка по такій повістці е, в, згідно е, цих повідомлень уряду, які зміни прийняті, е, і публікації постанови, е, буде автоматично подавати таку особу в розшук, яку і цей розшук тепер уряд намагається віднести вже до вичерпної правової категорії як кримінальний розшук.
Ага, отак от навіть.
То такі, такі зміни ну, від сьогоднішнього дня набувають чинності,
Угу.
і це просто треба сприйняти як константу.
А я правильно розумію, дивіться, я правильно розумію, що а, людина, людина, нібито не літає, а, що людина, яка отримує повістку, вона отримує її за містом реєстрації, чи де?
І, е,
От куди, на яку, на яку адресу мають надсилати е, чоловіку цю повістку? От мені просто...
на ту адресу, яка є в особовій справі територіального центру комплектування та С П, е, і це часто може бути некоректна адреса в силу різних причин.
От, так в цьому ж проблема. От, наприклад, а якщо ця адреса була вказана е, на тій території, яка була окупована? Яка вже нині окупована?
Або яка на сьогодні окупована, так.
На сьогодні, яка так, яка на сьогодні окупована?
Відповідно, Е, загалом, так званий, загалом, спрощено кажучи, мобілізаційне законодавство зобов'язує громадян одразу повідомляти про зміну фактичного місця проживання.
Як ти звідти ту повістку забереш? А є покарання, чекайте, а є покарання за те, що ти не повідомив державу про а, <laughs> те, що ти змінив місце проживання?
Тому е, є адмі, є адміністративні стягнення.
За що? За те, що ти не сказав, не розповів про те, що ти виїхав з окупованої території?
Е,
За це адміністративне стягнення у нас?
тут не питання, тут, тут не питання окупована чи не окупована.
Ви серйозно?
В особливий період всі військовозобов'язані повинні надавати вичерпну інформацію про фактичне їхнє місце проживання. Це можна зробити в кілька способів, в тому числі, ну, не знаю, як станом на зараз, але там ЦНАП, Резерв Плюс, саме Т Ц К. Для того, аби держава там володіла інформацією про осіб.
А є штраф, а є, чекайте, от є санкція, зобов'язаний, це все добре. Є санкція, за, от уявімо собі ситуацію. Я був прописаний в якомусь населеному пункті, який був прифронтовим, так, і жив там, реалі-, реально жив. Але цей пункт, е, цей пункт е, населений, його захопили росіяни. Я звідти логічно виїхав.
Ви переїжджаєте, ми продовжимо це, ви переїжджаєте,
Я переїхав куди-небудь в Ужгород, так.
переїжджаєте Київ, Ужгород, і там зобов'язані повідомити місцеве Т Ц К про зміну своєї фактичної адреси проживання або зробити це через додаток Резерв Плюс. Якщо такі дії не вчинені, Т Ц К та С П за, за місцем попередньої реєстрації або де міститься облікова справа, керівник цього центру комплектування відповідно буде мати правові підстави накласти адміністративне стягнення.
Ну так, наклали адміністративне стягнення, я так розумію, воно відносно копійчане, за те, що я не повідомив, де я проживаю. Ну, або там призовник.
Це не сімнадцять тисяч,
Отож, це там, мабуть, тисяча гривень або сімсот гривень, ну, щось таке.
це, це коливається там за, за різною кваліфікацією до двох тисяч гривень.
Ну от. І що тоді?
Не перевищує.
І що тоді? От де, е, куди має відправляти, куди має відправляти Т Ц К цей замовний, як правильно сказати, рекомендований лист е, з повісткою, якщо людина документально...
Дивіться, як це працює. Якщо людина вперто не робить, не виконує вимог закону, Т Ц К, відповідно, не може надіслати цей лист на окуповану територію з зрозумілих причин.
Так.
Так чи інакше, особа рано чи пізно зустріне на вулиці або працівників Т Ц К, або працівників поліції, які зроблять перевірку, застосовуючи систему «Оберіг» або інші цифрові сервіси, які на сьогоднішній день є доступні, з'ясують цю невідповідність, і тоді буде реалізована функція стягнення, надана правова кваліфікація порушення, яке вчинив громадянин, і застосовані, очевидно, я говорю про фактичну частину справи в поєднанні з юридичною, і, очевидно, застосовані
Угу. Ну, ми розуміємо, що далі буде застосовано, якщо чоловік, який в розшуку, а який не має...
так звана бусифікація, яка до сьогодні реалізовується.
Ну, це все далі ми не обговорюємо. Я розумію. Юрію, я вам дуже дякую. Юрій Танасійчук, юрист, волонтер, був з нами. Дякую вам дуже. Ну і я теж так само дякую кожному з вас.